Привіт! Мене звати Надія, я контент-маркетолог компанії TurboWeb. І сьогодні ми спілкуємось із власником інтернет-магазину меблів у стилі лофт Владиславом. Що йому сподобалось у співпраці із TurboWeb і чому в кінцевому підсумку обрав саме нас.
Скажіть, будь ласка, де ви нас знайшли? Звідки дізнались про TurboWeb?
Чесно, не пам'ятаю, напевно, Інстаграм.
Який інструмент думали налаштовувати? Бо я знаю, що у вас Facebook зараз налаштований і дає дуже класні результати.
Ну, чесно, я не пам'ятаю, напевно, спочатку Facebook, потім Google. Чого Facebook спочатку, бо там 2 тижні швидше оптимізація була. Бо Google ніби треба було місяць чекати.
А як ви вирішили, що саме TurboWeb вам підходить? Ви спілкувалися ще з якимись іншими агенціями, обирали
По факту з Google тільки ви працюєте.
серед усіх тих людей, які налаштовують, яких ви шукали з Google, тільки ми працювали?
Да, дивіться, я вагався між PR Plus і між вами. По факту PR Plus Google не оптимізовував, я по Google взяв вас. Так само на сайт по Facebook взяв вас.
Владиславе, а скажіть, будь ласка, а ви вперше налаштовуєте рекламу? Це ваш перший досвід налаштування реклами?
По агентстві ви перші.
Це через те, що ви нещодавно магазин заснували, чи через те, що просто раніше не рекламувалися?
Ні, магазин заснований вже десь роки 3-4, але рекламувався, то в мене часу тоді вистачало самому налаштовувати. Зараз часу нема.
Скажіть, будь ласка, які були ваші менеджери і чи вам відповідали, чи допомагали, чи щось радили?
Скажу так, на всі запитання, які задавав, відповідь була надана.
Ваші меблі, які ви продаєте, у вас власне виробництво, чи ви...
Так, власне.
Є багато в нас клієнтів, які мають свої інтернет-магазини, але от вагаються налаштовувати рекламу чи ні. Як думаєте, чи мають майбутні магазини, які без реклами? Що би порадили таким клієнтам?
Чесно, я навіть не можу сказати, тут вирішує кожен власник самостійно.
Ще вам доналаштовують якісь інструменти?
Все налаштовую тільки оптимізацію. Оптимізовую час від часу.
Як у вас загальне враження? Вам подобаються результати?
Ну, скажімо так, якби було погано, я б до вас повторний раз не звернувся би.
Що побажаєте Турбовебу і колективу компанії?
Що, не знаю, пробувати втикати в TikTok.
Пробувати вникати в TikTok, так?
Да.
Владиславе, я з свого боку від компанії TurboWeb вам бажаю успіху, аби у вас було побільше продажів, аби ваш магазин розвивався, а ми будемо радо вам в цьому допомагати.
Добре, дякую, до побачення.